Всіх вітаю! Путін об'явив перемир'я з 7 по 10 травня. Зрозуміло, що це перемир'я для того, щоб в Москві, коли там буде Сі Цзіньпін, інші такі важливі гості, нічого не вибухнуло. То Путін може показати, що Москва під контролем. А то так, якщо під час параду щось там вибухне, то якось перед гостями буде незручно. Такий сильний, такий переможець, а бути на параді якось небезпечно. То, ви знаєте, я б так запропонував тихенечко, щоб українці теж об'явили перемир'я з 1 по 7 травня і сказали би, що українці беруть на себе обов'язок виконувати перемир'я з 7 по 10 травня точно так, як росіяни будуть виконувати перемир'я з 1 по 7 травня. Якщо росіяни не можуть взяти перемир'я з 1 по 7 травня, то перемир'я з 7 по 10 травня українці не можуть цього забезпечити. Або росіяни мають показати свій добрий намір та вивести свої війська, ну, з певних територій. Це вже нехай українці вирішують. А я думаю, така пропозиція була б дуже добра. Тоді би світ побачив, чи насправді Путін хоче миру, бо він просто хоче забезпечити безпеку під час параду на Червоній площі. А то Путін об'явив перемир'я, Путін може його запропонувати, а Путін чекає, що ось українці вони зараз відмовляться, так? То нехай Путін вирішує, чи він погодиться на українську пропозицію. І це буде виглядати зовсім по-іншому. Всім миру, всім добра. Слава Україні!